Я передумав не частіше грати, грати постійно. І я знаю, що так повинно бути. Просто зараз є певні нюанси, про які не хочеться говорити, бо буде трошки некоректно, що я буду зараз говорити внутрішні проблеми виносити на загальний розсуд.
Ну, просто це впливає, напевно, на фізичну форму і
Не впливає, повірте мені, знаючи, я думаю, ну, себе, я думаю, багато хто вам скаже, що якщо б не сталося, це однозначно треба працювати і ніколи руки не опускати. І робота дарма не проходить, і якщо ти правильно до себе професіонально відносишся, і фізична форма не втрачається. Ну, ви знаєте, ми ще конкретно так не розбирали команду. І, звичайно, серйозна втрата — це Єрьоменко, який зараз наразі перебуває в дискваліфікацію з певними там проблемами. Але тим не менше, вважаю, що ми будемо грати першим номером і більшу частину ігрового часу будемо володіти територіальною та ігровою перевагою. І тим не менш, тут, як ніколи, повинна максимально концентровано зіграти задня лінія, адже любий напівмомент, любе стандартне положення можна визвати нього максимум. Так що, якщо ми зіграємо надійно, сконцентровано ззаді, то на рахунок атаки, не сумніваюся, ми заб'ємо. Очки треба брати в кожному матчі, незважаючи на суперника, адже зараз футбол такий, що, звичайно, всі вже вміють грати в футбол. Немає такої команди, яку можна просто обіграти на одній нозі. Так що ми в турнірну таблицю не дивимося, в нас зараз тільки одна думка — перемогти і, скажімо так, закінчити цей ігровий цикл в цьому році, звичайно, хочеться на хорошій ноті і в верхній частині таблиці. Фінляндія? Сніг, холодно. Таке. А ви думали, хотіли про горілку запитати, що горілку згадати Фінляндії?
баньку не надо.
Ні, банька, звичайно, холодно, фінська баня, так що. Нарешті ми зіграємо з глядачами, адже досить, ну, це футбол, це не футбол, коли граєш при пустих трибунах, адже ми всі розуміємо, що піротехнічні засоби – це також частина футболу, але, на жаль, є певні правила, які не потрібно порушувати. І, звичайно, ми надіємося, що в Одесі буде однозначно шалена підтримка, і дай Бог, щоб не порушили більше ніяких там певних правильних норм та певних правил УЄФА, щоб ми завжди кожен матч проводили при повних трибунах, адже для нас 12-й гравець, наш болівальник, дуже важливий. Ви знаєте, те, що говорить міф, то може дійсно міф, адже ну, це класно, плюс скільки приходить і діток, і вболівальників, і безпосередньо це досить класно пряме спілкування з нашим 12-м гравцем, воно надихає і десь нам бажають підтримки, ми це відчуваємо, і якісь певні настанови дають. Так що, звичайно, це класно, і це досить такі правильні заходи зробило керівництво, і вони вже будуть, наскільки я знаю, регулярними.